Організатора схеми виїзду ухилянтів спіймали на Волині.
Служба безпеки викрила мешканця Луцька, який намагався налагодити незаконний канал для виїзду ухилянтів за кордон. За даними слідства, 35-річний житель Луцька пропонував клієнтам незаконно вивезти їх за межі України на власному автомобілі. Вартість таких послуг складала 4500 доларів США з призовника. Правоохоронці затримали зловмисника під час спроби перевезти чотирьох ухилянтів, яких він приховав у салоні свого позашляховика. За матеріалами СБУ зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
Троє з п'яти чоловіків, яких зупинили при спробі перетнути кордон з Білоруссю, втекли. Їх майже добу шукали волинські прикордонники. До пошуків залучали дрони з тепловізорами та кінологів. Двох утікачів вистежили та затримали під ранок. Ще одного знайшли ввечері поблизу селища Любашів.